Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Рівненської обласної універсальної наукової бібліотеки. Сьогодні я познайомлю вас з книгою Владислава Кондратюка «Долина богів». Ця книга вийшла зовсім недавно, у нинішньому дві тисячі двадцять четвертому році, але, на жаль, автор її ніколи не тримав у руках, тому що доброволець Влад Кондратюк з позивним «Тихий» загинув вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, захищаючи нас від російської навали, назавжди зберігши свою юність у двадцять два роки. Видала збірку синових оповідань мама Тетяна Кондратюк. Влад завжди мав безліч ідей, але з ранньої юності закохався в літературу і мріяв писати. Це була справа його життя, і я, як мама, не можу не тішитися тим, що мій син прагнув нести добро і радість у цей світ. І нехай він прожив недовго, та лишив по собі слід, частину себе. Це збірка «Мрія Влада», його твориво, його дитина, і водночас це він і про нього. Ці оповідання написані зовсім молодим юнаком, але вони вражають своєю глибиною і мудрістю. Я сьогодні прочитаю одне з оповідань, яке називається «Країна мрій». Це було унікальне місце у всьому мультивсесвіті. Колись тут було багато мандрівників із різних світів, та тепер воно перетворилося майже на міф. Лиш інколи про нього згадують, розповідаючи дітям казки на ніч. І не дарма. Реальність виявилася недалекою від казки. Почнімо нашу розповідь здалеку, щоб ви зрозуміли всю первинну красу та внутрішній жах, що ховається за оманою. В епоху великого розселення мультивсесвіті, незадовго до того, як космос втратив стабільність і змінився, група колоністів рухалася слідом за мандрівною зіркою, яка, як вони вважали, веде їх у краще місце для життя. Вони оселилися над великою безоднею, поблизу живого лісу. Навколо панував густий туман, у ньому вирувала якась магічність, що надавала дивного спокою. Тривав перший день колонізації. Інтенсивно будувався табір.
Іван сидів після обіду і чекав, допоки інші теж доїдять. Заплющивши очі, він уявив солодкий пончик, якого йому так не вистачало. Коли Іван розплющив очі, його охопив страх, адже перед ним лежав той самий пончик, про який він тільки що подумав. Іван почав придивлятися, чи не стежить хтось за його реакцією. Однак не було жодних слідів того, що пончика підкинули. Чоловік ще якийсь час недовірливо дивився на нього, а потім намажився та з'їв. Це не сон, як він подумав спочатку, і пончик був цілком реальний. Вирішивши випробувати долю, Іван заплющив очі й уявив собі чай, якого зараз не вистачало, щоб запити солодкий присмак пончика. Чай був пречудовий, такий, як Іван і хотів. Коли він взявся працювати, то нафантазував, що частина його роботи вже виконана, що й спрацювало. Інші мешканці міста теж стали помічати, що речі беруться просто з пустоти, і якраз ті, які вони тільки що хотіли. Кожен почав фантазувати все, що хотів, однак не спішив ділитися цією знахідкою із сусідом. Та побудова міста в один день сама про себе розповіла. Це була країна мрій. Кожен отримував те, що хотів. Це був рай у всьому мультивсесвіті. Спочатку люди жили дуже щасливо, ніхто не хворів і не помирав. Одного разу Іван надумав собі космічний літак. Це було справжнє чудо інженерної думки. Він дуже стрімко відірвався від поверхні і направив Івана до таких бажаних зірок. Однак, коли літак опинився далеко від країни мрій, то зник, як і все, що надумав собі Іван до цього. А сам хлопець упав і розбився об землю. Тоді стало зрозуміло, що за правилами місцевого світу все намріяне людиною помирає разом із нею, безслідно зникає. І не дивно, адже до цього не було докладено зусиль.
Так і жили далі, до певної міри щасливо, доки бажання одних не стали торкатися інтересів інших. Тоді будь-який спалах гніву міг завдати шкоди комусь. Відтак було вирішено: кожен житиме окремо, щоб не нашкодити іншому. Оскільки все можна було отримати з повітря, суспільство стало непотрібним, і спілкування між людьми зникло. Кожен замкнувся у своєму маленькому світі, де він отримував задоволення і розваги наодинці. Нічого не роблячи, нікуди не прямуючи, без боротьби і цілі, люди перетворилися на гладких, безобразних, здеградованих створінь. Незабаром вони втратили остаточну здатність логічно та творчо мислити, і єдиним, що їх цікавило, було задоволення первинних потреб. Вони геть забули про смерть, тому й не помітили, як вона через старість позабирала життя всієї колонії. Усі здобутки цієї країни не були нічого варті, адже зникли так само, як і з'явилися. І лише кістки цих огидних, людиноподібних створінь залишилися лежати на краю мультивсесвіту, куди інколи заглядав випадковий мандрівник, гадав свою думку і йшов далі, не помічаючи, як загадане ним бажання з'являється і зникає безслідно за його спиною серед купи кісток. Остання редакція автора двадцять восьме десяте дві тисячі двадцять першого року. Ми всі частина цього світу. Залишаючи в ньому свій слід, ми залишаємо свою душу. Влад Кондратюк. Такі слова містяться в одному з оповідань, уміщених у збірнику. Такі слова викарбовані на надгробку автора цієї книги. Це його слід, його душа, ще зовсім молода, сповнена протиріч і водночас твердо впевнена в собі та своїх переконаннях. Він був із тих, хто міркує, осмислює, ставить під сумнів та врешті знаходить істину. Запрошуємо до прочитання. Владислав Кондратюк, «Долина богів».